Добрий вечір всім, якщо він добрий. Хочу згадати відому українку пані Ірину Фаріон. Так, вона неоднозначна. Так, її позиція була дещо агресивною, безкомпромісною, часто непримиренною, для декого образливою. Але в неї була єдина мета – захистити українську мову, а цим самим захистити українців від посягання на їхню українськість. Можна по-різному до неї ставитись, але вона жертва. Невідомо поки що кого. Але, як казали давні римляни, шукайте, кому це вигідно. Кому вигідно було забрати голос Ірини Фаріон, той напряму чи опосередковано зацікавлений був у її загибелі. А таких загибелей Україна знала багато. Це і В'ячеслав Чорновіл, це і Гія Гонгадзе, це і Кузьма Скрябін, Кузьменко, це і опозиціонери до своєї влади в інших країнах, які перебували, переховувались на теренах України. І головне, що почерк подібний, і мета одна й та сама. Тому, як би не ставились до таких особистостей, вони заслуговують на повагу і на вдячну пам'ять. Так, вона була агресивною до неукраїномовних. Але хто проявляє агресію до україномовних? От з ними вона й боролась. Тобто вона теж боролась на своєму фронті, як могла. Тому хай спочиває з миром, спокоєм і з надією, що нащадки не споплюжать тих ідей, за які боролись відомі українці, а особливо в останній час Ірина Фаріон. Хай її душа знайде спокій.